Ми хочемо застосувати зони, тобто приміщення не за призначенням, а саме для зонування території. Для цього вже створили, і я зараз покажу, як це зробили, зону забудови, наприклад, зону озеленення. Оце зона озеленення зелена і зона забудови фіолетова. Для того, щоб показати, як це робиться, я створю зараз ще зону, наприклад, бруківки. Просто напишу бруківка. Заходжу на параметри, атрибути елемента категорії зон. Ось тут вже в списку є наші. Ми можемо видаляти, наприклад, житлова та відпочинку, або редагувати. Давайте я видалю щось таке, як офіс. Видалю конкретно, причому можна ще перекинути і замінити якимось там, можна, тобто при виборі це буде. Але оскільки в нас у проєкті не було такої зони, це можна, рентабельно буде, якщо ми застосовували зону. Якщо ні, то можна просто видалити. Якщо у вас є вже такий солідний проєкт і там вже застосована оця зона, тоді перекидаємо, і вона перефарбується на інший колір. Натискаємо «Видалити», конкретно у нас вона не цікавила. А, наприклад, житла та відпочинку я перейменую на відпочинку, наприклад. Ось, окей, хай буде це відпочинку залишимо. І створю ще окрему, напишу бруківка. Наприклад, це буде в нас таке покриття, і воно буде схематично зображене кольором, можливо, навіть штрихування можна буде додати, ще спробуємо. Так, пишемо бруківка, пишемо ОК, і виберемо для неї колір, хай буде сіренький, а його, ви знаєте, можна більш інтенсивно задати або полегшити, RGB, Red, Blue, Yellow, задати координати теж можна, якщо нам це принципово. Натискаємо ОК, і вона стала сірим кольором. ОК. Оці дві зони є, причому зверніть увагу, я їх вирізала, бо якщо я, наприклад, цю зону видалю, тут буде дірка. Щоб площа рахувалася адекватно, нам потрібно все адекватно враховувати. Ймовірно, зараз я цього ще не пробувала, але для доріжки нам потрібно ж буде контур якийсь. Так, я спробую ось такий багатокутник зробити, якийсь такий, причому зверніть увагу, полілінію застосовую, зміщення всіх сторін на 1200, Enter. Ось, і це все в нас буде інша зона. Це буде в нас спочатку ми цю зону виріжемо, так, мінус багатокутника погано так вирізає, але хай буде. Мінус багатокутника я промалюю багатокутником, на жаль, так, але ми маємо розуміти, що в зоні це, можливо, не так буде працювати. Подвійний клік вирізали. Ось, одразу скажу, що в мене є експлікація, так, вона розділилась на дві частинки.
Тим не менше, це може навіть і є сенс у тому, що ми маємо окремі частинки. І зараз я оберу приміщення, оберу категорію ось тут бруківка, спеціально його створила, так, і обмальовую цю частину. Ця бруківка з'явиться у мене, ось, і пробиваємо ID-шку сюди. Бруківка з'явиться у списку, сюди, зона забудови, зона озеленення, ага, вона у мене не названа. Це дуже важливий момент, обов'язково зверніть увагу. ID-шка, а це номер приміщення, у мене автоматично, причому в шаблоні він як номер, це все окей. І він автоматично поставив 0,4, супер. А ось тут треба би було продублювати, бо все ж таки експлікація першого поверху, ми тут напишемо зонування території, можна, бачите, все, що хочемо написати. Ось, і ось тут треба прописати бруківка, тому що ця назва з'явиться у табличці. Бруківка є, окрема площа є, і підсумок площі теж зведений. Дивіться, якщо у нас є, наприклад, гараж, зона забудови — це будинок, наприклад, будинок, це перша позиція, ось це у нас будинок, ось він тут інтерактивно все, так, гараж, то є сенс, напевне, робити окремі зонування і задавати критерії, власне, по категоріях зони. Якщо нам потрібна орієнтовна така річ, тоді, ну, в цьому випадку, наприклад, якщо в нас є декілька зон озеленення, ми зможемо підбити підсумок. Це будуть окремі таблички, їх можна буде згрупувати вже на макеті. Ось. А так, то загалом це виглядає ось так. І в якихось випадках нам потрібно, наприклад, дати ще лінію виноску окремо, щоб це було коло. І в шаблоні окреме відео для цього я створювала, так, довго над цим працювала, бо в нас ID-шка, виносний напис списку шарів 27 недоступний для зон. Ми просто беремо вибрані, тобто улюблені, так, номер вручну. От, супер. Четвертий номер, і ми його так збоку в експлікації, четвертий номер у нас тут є. Як там коригувати, вже графічно можна собі підтасувати, як хочемо, а ні, то, в принципі, вручну теж можна внести. Найголовніше, що площа підводиться і навіть підсумок рахується. Досить зручно.